Скажіть, а хто може голосувати за чувака, який називає вашу країну шлюхою? Хто може голосувати за чувака, який називає вашу країну німецькою порноактрисою? Хто може голосувати за чувака і чи варто він бути кандидатом в президенти, якщо він ще донедавна підтримував зв'язки з Росією, має бізнес в Росії, має офшори, як і всі олігархи за кордоном. Український народ він називає бидлом і хохлами, вибачається перед Кадировим, стає на коліна, знімає штани, каже, що ми не нація, каже, що називає нас росіянами братями, і саме головне, вибачається перед Путіним за те, що ось декілька таких поганих людей вийшли на Майдан і повстали проти Росії. Варта така людина, щоб вона була президентом? Я вже не кажу про те, що коли тисячі, сотні людей гинули на Майдані, це чмо, зараз мова йде про Зеленського, разом з своїм дебільним 95-м кварталом висміював хлопців і дівчат, які там гинули на Майдані, так? І підтримував беркутню. Я вже не кажу про те, що він тупо розмовляє російською мовою, що для нього Сталін – це Йосип Віссаріонович, а не кат народів, що для нього Кобзон і ці всі – це були його друзі, і це зараз чмо йде в президенти. Ви за це голосуєте? Скажіть, ви бачили його останнє інтерв'ю, де це безграмотне бидло сиділо і через суфлера говорило, про щось мекало, бекало і навіть слова не могло зв'язати докупи. Ви собі його представляєте на переговорах з Меркель чи з польським президентом? Він взагалі нічого не знає ні про економіку, ні про нашу культуру, нічого абсолютно. Не знаючи взагалі ніякого азів управління, він хоче бути президентом. Хто за такого може голосувати? За бидло може голосувати тільки бидло. Хто би це не був. Молоді люди, старші люди, дорослі люди, де б ви не були, в Тернополі, у Львові, в Харкові, в Луцьку, ви є бидло, тому що за бидло тільки може голосувати бидло. І мені дуже боляче і соромно, коли військові, деякі військові переходять, не розуміючи, проливали ще тут кров, і волонтери, захищаючи нашу країну, там голосують за це, за бидло, за Зеленського. Свідомо знаючи, що він є просто технічним кандидатом від Коломийського, щоб потім забрати голоси від всіх інших патріотів і віддати ці голоси бабулі, тобто Юлії Тимошенко. Включіть логіку, не продавайтесь за гроші. Ніякий Зеленський не менеджер. Він близько не стоїть поряд з американським президентом. Він є тупий клоун, бидло малограмотне, яке абсолютно нічого не знає про Україну і нічого вам не допоможе. Ну, сука, ви потім будете каятись.